Йо, здоров, господи. <laughs> Я так давно не записувала сімси. Я записала вже 25 хвилин, 25 хвилин. І звук вийшов жахливий. Тому я така, фу, ніхто не хоче слухати жахливий звук, тим паче я не знімаю себе на відео. Бо це запара, це запара. Знімати себе на телефон і синхронізувати це звуком, тому я така, іу, хто хоче дивитися сімси, дивіться їх, ось же вони. Ось же вони, мій рід Опанасенків, рід Опанасенків. Я в такому трошечки напрягу через те, що в мене 25 хвилин пішли в дупу, що я з'їла снікерс і п'ю тепер апельсиновий сочок. Прикиньте, у мене таке прекрасне, щасливе, неймовірне життя. От. Чи вам треба розказати про цю дівку, хто це така, хто це така? Це Світлана, Світлана Опанасенко. У мене всі Опанасенки, вони так сильно розплодили, що я тепер просто, просто їх звожу всіх між собою. Деяких персонажів я просто оживляла, тому що я не можу погратися усіма, ким хочу, бо вони всі класні і красиві. І тому я просто повертала із мертвих тих персонажів, які не мали дітей, які не розкрили свій потенціал. Тому отак от їх тепер дуже всіх багато, вони наче всі один одному родичі, але не родичі, і можуть мутити один з одним. Да. Раніше вони були караоками з коричневим волоссям, а тепер вони всі біляві. Вони тепер всі біляві. О. Світланки взагалі була така історія, що вона зараз живе в такому класному будинку, всі можуть їй позаздрити, особливо в віранді, ось ці всі. Я побудувала таку мега-віранду! Захотіла записати відео до того, як я повністю абсолютно зіпсую цей будинок. Боже, що це з дахами тут робиться? Ну, я будувала будинок. Бо, знаєте, я думаю, ви теж так робите, як я. Починаєш будувати будиночок, він маленький, невеличкий, дуже класний, дуже гарний. А потім починається якийсь крінж, починаються якісь сходи на другий поверх, бо хочеться більше предметів, хочеться народжувати більше людей в сім'ю. І все було таке маленьке, компактне, а стало велетенське. Але я пишаюся ось цією вірандою. Ні, у нас не творчі якісь особистості тут живуть. Я просто хотіла класну віранду, ну, таку, з такою льошкою. Мені хочеться, щоб постійно тут хтось лежав і читав книжечки, але вони не дуже лягають сюди, якщо я їх не змушу. Я тепер ставлю зеркала кругом, де я хочу, щоб було просто гарно і нарядно, треба поставити дзеркало. І дуже все красиво. Значить, Світланка, вона поліцейська, вона була змушена ходити на роботу дуже багато, бо вона дуже хотіла плодитися, вона хотіла велетенську сім'ю.
Вона хотіла сім'ю. Я така, я поможу тобі, Світланка, я знайду когось тобі, щоби ти робила свою велетенську сім'ю. І я їй знайшла дівку, Опанасенчиху тож, знайшла їй та Опанасенчиха, вона була акторка, угу. Але вона була аб'юзерка. І Світлана трошки терпіла цю аб'юзерку, Опанасенчиху, акторку. Вона терпіла це все, вона хотіла сім'ю, вона хотіла дитину і думала, окей, ми зараз зробимо мені дитину і я вшиюсь у тебе, бо ти аб'юзерка. Ну, в них так і не вийшло зробити дитину, бо вони багато сварилися і все. І Світлана, не то, що Світлана рішила, а я рішила, що Світлана не повинна страждати в цих аб'юзивних стосунках, і вона сама по собі народить дитину. Bye-bye. Не надо, не надо спеціально терпіти ту кринжу. Все, тому я сказала: Світлана, ти переїжджаєш, ти переїжджаєш, ти більше не живеш в цій фігні. І ми побудуємо тобі будиночок такий кльовий. Дивіться, як він гарно, мені так подобається, що це. Ну, такий голос чудний. Я не записую себе на відео, тому вам треба послухати мене. <laughs> Просто без мого виразу обличчя. Значить, Світланки прийшлося йти на роботу. Вона поліцейська, вона вже добилась багато чого на своїй кар'єрі. І я думаю, що їй треба зателефонувати і сказати, що вона сьогодні не прийде, бо в неї цілих 10 днів вільних. У неї вже цілих 10 днів. Я думаю, що їй треба відпочити. Треба зробити ось це. Оце. Take a vacation day. Come on, позвони, поки вони ще тебе не будуть ждати. 10 днів. Світлана дуже багато працювала, того що вона дуже хотіла дитину, їй треба було будувати оцей весь будинок. Тому Світлана досягла кар'єрного успіху. Дивіться, їй $150, ну, симолеонів платять за годину. Джуліан Ромео. Клас. Значить, кожен раз, коли мені хтось телефонує, я всім кажу: так, робіть, що хочете. Хочете розмножатися — розмножайтеся. По моїх рекомендаціях деякі опанасенки наклепали собі штук 6 дітей. Бо я просто кожен раз казала: так, go for it, робіть це, робіть дітей, більше дітей, більше опанасенків в світі, буде класно. Щось вона мерзне. Це вже осінь? Ой, треба тоді, значить, їм у хаті тепло включити. Начебто було недавно ще літо, вони скаржилися, що їм жарко, тепер треба поставити на тепло, напевно. Термостат. Дуже гарна хата була, але вона збільшилась, от. І тут не було стіни. Ідея була, щоб було видно ці всі вікна, цю всю віранду. Я насправді намагаюсь використати ці всі штучки, що їй надавали з роботи. Ось камеру поставила, ось тут у неї прапор якийсь стоїть.
Вся кімната її прикрашена теж всілякими штучками з її роботи. Ну, бо їй прийшлося ходити на роботу і досягати там успіху, щоб побудувати цей будинок. Все. Все. Так що я буду вам показувати Світлану, яка спілкується з унітазом, і розкажу, до чого я додумалася. Що я вам розкажу, капець, люди. Вчора я почала писати собі в блокнотичок, щоденничок риси, які мені не подобаються в людях, які мені не подобаються. І знаєте, що я усвідомила? Що за всі свої роки життя я ніколи не давала собі права, я наче не мала права подумати, що мені щось не подобається в людях. Тобто я могла це обговорювати на своєму каналі, зі своєю подружкою. Могла з кимось обговорити, що ну чого люди роблять так, а чого люди вчиняють так, о Боже, це погано впливає на суспільство, на мене, на інших, ну навіщо робити погано, навіщо? Господи, оце все. І знаєте, чого це відбувалось? Бо я елементарно не могла просто сказати. Мені, бляха, не подобаються такі люди, які роблять отак і отак. Я неодноразово чула, що хтось інший міг сказати: знаєш, Юлія, мені в тобі не подобається. Або не то, що в тобі не подобається, а мені не подобаються люди, які кажуть отак, роблять отак, живуть отак, виглядають отак. І я завжди на себе це сприймала. Ну, тобто, не то, що я помирала від відчаю, але я ж довго-довго живу і така, блін, багатьом людям щось не подобається, в мені не подобається, а може, я повинна попрацювати над собою чи щось там звернути на це увагу. І загалом я починала всі ці списки з того, що які red flag и в мені бачили люди, що я робила такого, і якою я була людиною, що комусь це не подобалось. І я помітила, вау, а чого вона гола? What is this? У неї не було такої уніформи, я не пойму, чого в неї немає верху. У неї точно має бути верх, я не пойму, куди ділась її майка. Але хай як хоче. І значить, що я почала? Я почала писати, що людям мені не подобалося. І я помітила, що людям мені не подобалося завжди те, що я щось хочу, а щось не хочу. І їм це вже не подобалось. Чому я хочу це, а оте не хочу? Це вже red flag. Або я люблю ось оце, а не люблю ось оце. І люди вже такі, тобі таке не подобається, а ти не хочеш робити так, а ти не хочеш бути така. І тобто завжди якісь мої red flag и, це була або просто чиста правда про мене, що я дійсно ось така людина, я дійсно вчиняю так, я дійсно хочу такого, а не такого. Тобто, в чому проблема? Мені було це просто неприємно, що о, бляха, здається, я щось взагалі не подобаюсь комусь, чи щось. <laughs> Я хочу її передягнути.
Я не знаю, чого вона так виглядає. Немає такої уніформи в неї. Тобто, <clears throat> я не знаю, що сталося. Треба їй просто дозволити їсти. Добренько. Але вона хотіла в туалет. Окей. Значить, і я нарешті додумалась, що окей, те, що не подобалось людям мені, це така правда про мене, і я така людина, і тобто, ну, кому не подобається, ідіть нахер від мене. Все ж правильно, все ж просто, ну, тобто, все просто. Це не причина плакать, не причина битися і сваритися з кимось. Просто люди розходяться, так має бути. І тут я додумала, що я ніколи не думала, що мені не подобається в людях, щоб отак просто сказати. Мені не подобаються люди, які роблять ось так. І вчора я вперше в житті собі дозволила написати список речей, які мені не подобаються в людях. От просто згадувала, що мене дратувало, засмучило, що мені не подобалось, коли люди якось робили. Що конкретно це було? Може, мені щось мені не подобається, може, мені подобається в людях. І, наприклад, одна з таких речей, що мені подобаються люди, які вміють слухати. От ви мене зараз слухаєте, і ви мені вже оцього подобаєтеся. А є люди, які не вміють слухати, і вони мені не подобаються. Люди, які не вміють слухати, вони мені не подобаються. Може, вони тільки мене не хочуть слухати, може, вони нікого не хочуть слухати. Я не знаю, але мені байдуже. Просто не цікаво, не весело. Знаєте, не подобаються нецікаві люди. В кожного з нас своє уявлення, які люди цікаві, не цікаві. Але мені не подобаються нецікаві люди, це нормально, це добре. Дуже добре знати, що тобі подобається і не подобається. Я просто вражена з цього факту, що я ніколи собі не дозволяла, напевно, що я була така приучена, знаєте, я дивуюся з цього, що наче я не маю права засуджувати людей. Я не маю права засуджувати людей, бо це ж засудження, якщо мені щось не подобається в людях якихось, якійсь конкретній людині, якась звичка, то фу, як я можу засуджувати людину? Хто я взагалі така? Хто я така? Хоча інші люди такої проблеми не мають. І начебто я вирощена в якихось печерах лаври, якимись монахинями, які мені повідомили, що не можна засуджувати людей. А до цього я просто все життя не могла навіть у свій персональний щоденник написати, що грибать, мені не подобається її оця татуха на ключиці, тому що фу, бляха, як можна було таке зробити? Я не мала права навіть думати також, що мені не подобається чиясь татуха. І мені просто не подобається. Я не знаю, вона класна, не класна. Мені байдуже, класний майстер то зробив, чи не класний, чи то добре, чи то погано. Це не моє діло. А мені просто не подобається по якійсь причині ця татуха на цій людині. Я не могла це навіть записати собі в щоденник. Просто. Щоб якесь своє роздратування.
Ні. Не могла цього, я помітила, що це ненормально, і 2 роки тому я помітила, що дійсно я фільтрую свої думки, це є неадекватно. Це є неправильно, тому що інші люди не фільтрують свої думки. Тобто це щось таке прямо невротичне. Чесно, я не виросла в печерах лаври. Чесно, мене не вирощували монахині, але чомусь я просто завжди знала, що не можна засуджувати людей, не суди, та не судим будеш. О! Фу, це що попало? Тому тепер я розкрила цю всю велику таємницю, що якщо просто сказати, мені не подобається це, не подобається. І це буде нормально. Це не є причиною проклинати когось. Тобто ти не проклинаєш когось того, що тобі щось не подобається в людях. Ти не б'єшся ні з ким. Це не конфлікт. Це не є конфліктом. Коли комусь щось не подобається, це не є конфлікт. Просто це гарний момент, щоб розійтись. Ну, класно ж, класно. Або домовитись, навпаки. Тобто багато є варіантів. Тому я тепер переконана, що кожна людина повинна, кожна, якщо комусь не нравиться слово «кожна», якщо кожна людина буде знати, що їй подобається і не подобається, нам буде набагато легше комунікувати і не насильницьки комунікувати. Знаходить собі друзів. Набагато буде легше. Просто, навіть якщо ми будемо це обговорювати, мені не подобається, коли ти так робиш. Все просто. Все начебто просто. Навчіться говорити. Просто треба навчитися говорити. Вау. Ось що я вам хотіла розповісти сьогодні. Я навіть Світланку не відправила на роботу. Вона так тяжко працювала. Прикиньте. <laughs> Вона заробила собі цілих 10 днів. Господи. Це якось аж страшно.
Pledge. Hayabu.
Я в шоці, що я вам записала попереднє відео на 25 хвилин. І тепер я заморилась говорити. <laughs> Я подумала, що мої відео із Сімсами людям більше подобаються, бо це Сімси.
Accruits, accruits.
Але я так само люблю свої відео там, де я щось розказую. Просто розказую перед телефоном і розказую. Бо потім я можу подивитися на ці відео. Я обов'язково передивляюся свої відео і роздумовую щось. І тобто навіть якщо я щось записую вам сюди, я завжди це переслуховую і я роблю потім нові висновки з того всього, що я розказала. От як. От як воно в мене працює, тому я завжди намагаюся ж таки викласти ті всі відео, що я знімаю, і те, що я розповідаю. І це завжди якийсь такий для мене якір, що ось в оцей момент життя я думала так. А потім я ще краще подумала і щось передумала. Мені таке подобається. Буду змушувати малу робити домашнє завдання.
Halifah
Мені здається, що вона щаслива людина, ось оця Аліса.
Вони живуть із мамуською вдвох, але їм весело. Вони постійно слухають музику. Тут ціла кімната для прослуховування музики, малювання. Ніхто не малює сильно, ну нічого. Багато родичів. Просто топ. Але так, це для мене було великим відкриттям, що я повинна знати, я повинна щось не любити в людях, знаєте? Повинна. Бо якщо в собі це все пригнічувати, це просто такий напряг. Я не знаю, чого я все життя вірила і думала, що я наче не маю права когось не любить. От знаєте, що моя найкраща подружка, вона для мене на рівні із якимись моїми одногрупницями має бути. На рівні з тими самими людьми, в яких мені щось не подобається. Всі повинні бути, знаєте, розмазані такими розмазаними, щоб мені було до всіх рівно, щоб я до всіх була толерантна. Але ж це велика різниця, твоя близька подружка, з якою ви роками разом всім ділитесь, і якась чувиха, <laughs> яка робить якусь дурню, і вона тебе дратує. Не можна до них ставитися одинаково. Одна тобі дуже подобається, інша тобі дуже не подобається. І це треба розуміти, що це ж дійсно якісь сигнали біологічні. Треба реагувати на це. І так набагато простіше жити. І якось мені просто це заборонялося. Якось заборона була на це все, що я там щось когось не люблю. Особливо, коли це було про батьків, що, ну, діти всі люблять своїх батьків, а всі батьки дуже люблять своїх дітей. У мене не так. І, тобто, навіть обговорювати таке, що а я не люблю і мене не люблять, це все вже гріх, зло і просто капець. <laughs> Чесно, наче печери лаври. Який кошмар. Що вам ще розповісти? Про цього жирафа? Я не знаю, його треба, може, звідсіля викинуть. Мені поки що подобається, але коли вона стане підліткою, треба кудись його відправити. Я взагалі не доглядаю за цим всім городом, за цими яблуками. Я не знаю, я їх насадила тут на всякий випадок, раптом вони будуть голодувати, то щоб дитина, поки мала, могла зірвати собі якийсь лимон і з'їсти його. І не будь голодна, то коли в них було мало грошей. Ну, на всякий випадок. Це на те свято, коли гноми сюди приходили гноми і залишали багато-багато... Кого? Кого? Ну, не зерничка ж. Розсади якоїсь. Як воно називалось? Я його все насадила, думаю, хай квітки отут будуть, наче якісь кущики. Тут іще якийсь був дивний, я не знаю, що сталося.
Якась помилка була. У мене дуже довго не могла зберігатися гра. Вона просто чомусь не могла зберігатися. Тому я якось дивно його зберігала. І ще мені взагалі не приходили ніякі платіжки. Тобто вони не наче приходили, але завжди писало 35 симолеонів. Хата ставала велетенська, але завжди було написано 35 симолеонів. Я думаю, так, це добром не закінчиться. Я вже тут надто довго живу, Світланка розбудовує хатку, дитина росте, а в мене немає комуналки, по суті. Це дуже дивно. Але тепер все відновилося, і тепер я плачу гроші. Я не знаю, яким чудом, що я не платила за комуналку, і тому я змогла побудувати <laughs> такий будинок. Це було дуже дивно. Але зараз все нормально. Ось таке. Пишіть свої коментарі взагалі. Ви були в курсі? Мені хотілося б знати з дитинства, що мені має не подобатися щось в людях, що це дуже нормально, так повинно бути. Не може бути такого, що тобі всі подобаються. Бо що, маньяки ще всілякі повинні подобатися, чи що? Це ж дивно, і треба їх усіх прощати і розуміти, чи що? Чому я маю розуміти якісь крінжів? Або так само, як Твіттер це все нав'язує. Просто, ну, якщо ви напишете в Твіттер мої red flag и, один red flag, мій red flag, якийсь там, <laughs> будь-який свій red flag напишіть, що вам не подобається, то вам іще прийдуть люди і скажуть, чому ви не праві, чому вам це має подобатися, і те, що вам це не подобається, це ви погана людина, бо ви засуджуєте когось, і ви когось дискримінуєте, і ви, значить, толеруєте ненависть до чогось. І ще якісь речі, ну, що ви просто нетолерантна людина, і там не інклюзивна, не ще якась херня. Але ви нікого не ображаєте цим. По суті, ви просто кажете, мені не подобається. Просто подобається або не подобається. Ну, напишіть, що вам не подобається чорний колір, це red flag. Чи це є причиною всім людям, у кого чорний колір волосся, чорні штани, чорні чоботи, ну, писати вам, як ти можеш, ти що, ненавидиш мене, ти хочеш сказати, що якщо я буду йти по вулиці, ти мене <laughs> нападеш на мене, знімеш мої чорні штани і викинеш їх в калюжу, чи що? Ні, просто не люблю, не подобається. Ми не будемо з тобою подружками <laughs> через твої чорні штани. Я хочу їй все ж таки одягти якусь кофту. Я не знаю, чого на ній бюст, галтер. Я не знаю. Бра. Я не знаю, чого так. Взагалі-то я її одягала. Взагалі-то все було норм. Ну, вона вирішила, що вона вільна людина і не хоче носити майку. Капець.
Якщо вам сподобається це відео, то я буду ще вам записувати. Але ви можете написати, що вам не подобається моє відео, і я можу все одно ще раз записати його. Ну, тобто, якщо людям не подобається моє відео, це ж не є причиною мені не записувати відео. Жовте. Клас. Я не знаю, що на ній було, що я на ній обирала, але оскільки вона хоче ходити як вільна людина, то, напевно, хай буде на ній оце теж якийсь топік. Ну і просто трошки накидочка, якась кофточка. I don't know. Ну, може, якісь яскравіші штани, чи це лосини, чи це колготки. У мене вже така підозра, що це не я її одягала. Хоча як це? Це ж я її одягала. Просто я й обирала якийсь одяг, в якому вона нормально буде займатися спортом на роботі в себе. Окей, хай буде так все. Все, хватить. <laughs> Напишіть, чи ви сумували за сімсами, чи ви все ще їх любите. Бо я одних заморилася записувати це все. Це дуже складно. Дуже складно було для мене записувати відео, аудіо, монтувати це все. Я більше не хочу докладати стільки зусиль до монтування відео. Ось як. Не впевнена, що це комусь взагалі важливо, що хтось це помічає, тому таке. Все, дякую всім за перегляд. Я трошки заморилась говорити. Всім па-па. Пишіть коментарі. Обов'язково. Bye-bye, цьом-цьомки.